На околицю Києва від самого ранку з'їжджаються найрізноманітніші автівки. Їхні власники столичні підприємці. Своїм автопробігом хочуть нагадати владі, що з ними треба рахуватися. Це неспонтанне те, що дійсно показати, що підприємці міста Києва можуть об'єднатися. Сам підприємець. і хочу підтримувати колег. Будучи просто-напросто активним громадянином з нормальної гражданської позиції, об'єднуються, бо нарікають на складні обставини, за яких тепер доводиться працювати. Насамперед, це нестабільність і невпевненість. Безусловно, ми знаходимося всі ми служащие, предприниматели и так далее, в тяжелих условиях. То тобто, знаєте, як є поговорка. Только врагу можна пожелать жити во времена перемен. І от у нас наверное, сейчас такие такі времена, коли прапори закріплені, фари ввімкнені, колона нас понад півсотні автомобілів організовано рушає у центр Києва. Акції задоволені у майбутньому планують повторити такі автопробіги, щоб привернути увагу до проблем українського бізнесу. Андрій Ковальов, Федір Угненко, п'ятий канал.